Добрий день! Хочу вам розказати, що таке поняга. Отак вона виглядає для того, щоб носити речі. Дуже зручне приладдя. Робиться тільки з мотузки і більш нічого. Гілочок можна нарізати будь-скільки. Як це працює? Роздвигаєш її, кладеш потрібні речі, задвигаєш, тримаєш за цей ремінь і вішаєш на плечі. Авторська конструкція. Тут легким рухом чіпляємо за цей бік і за цей. І все. Ця мотузка, вона компенсує, воно центрується і можна робити різкі рухи. І нічого нікуди не дівається.
Легким движением руки.
Так. Дуже зручна штука. А якщо треба затиснути більшу річ, вона підлаштовується.
Да, <laughs> просто тут залипало вот это.
Все ми дістаємо. Щоб збільшити цей розмір, відпускаємо, дякую, відпускаємо трохи мотузки, все розлетається.
Удочку поспала.
І розмір збільшується. І кладемо, ну, наприклад, отаку річ. Так, злагоджуємо ще разок. Опа.
О, барабанчик ще.
Підмотуємо тут.
Може, його на кофейню зі мною?
Потрібний розмір.
Будеш там музичку, саунд робити.
Тут затиснуто. Вентиляція спини.
По-нормальному запрошую.
Все так само.
Так приходиш просто кофейочок, я тобі чайочок, бахнув, посидів, заламається музичку, пограв, далі.
Можна йти в гості. Але справді в сусідньому племені в моді не поняга, а рагулі. Це не така форма аркою, а просто отака форма звідси до сюди. І те саме. Користуйтесь. Дякую. Вимикай.